Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Тут ми з вами готуємось до ен ем те з математики, розглядаємо завдання з минулорічних тестів, і я готую вас до ен ем те поступово, розглядаючи тему за темою і ускладнюючись. Після того, як ми з вами ознайомились з основними властивостями функцій, то сьогодні пропоную подивитись приклади на тему квадратична функція. Що це таке, які її особливості, який вид графіка цієї функції та які завдання зустрічаються на цю тему. Зрозуміло, що в одному відео всю тему освітити дуже важко, тому пропоную вам стати спонсором мого каналу, і для спонсорів відкривається доступ до сорока тем, де ми з вами поступово, почергово ускладнюючись, розглядаємо всі-всі теми, які дозволяють підготуватись якісно до ен ем те з математики. Дивіться, читайте опис до цього відео, там можна ознайомитись з умовами спонсорства, тому запрошую вас стати спонсором і підтримати мій канал. Перш ніж перейти до прикладів, давайте подивимось, як квадратичні функції змінюють світ навколо нас і наше уявлення про математику. Наприклад, ваша задача у волейболі, кидок баскетбольного м'яча – усе це рухається за траєкторією параболи. Знаючи вершину параболи, можна знайти найвищу точку польоту, а корені покажуть, де м'яч торкнеться землі. У реальному житті квадратичні функції допомагають тренерам розрахувати траєкторію, щоб покращити гру. Чи знаєте ви, що графіки доходів і витрат часто виглядають як параболи? Уміння працювати з ними допоможе вам планувати бюджет. Вершина параболи може показати точку максимального доходу. У реальному житті ви зможете розрахувати, коли краще інвестувати, щоб отримати максимум прибутку. А якщо ви хочете бути дизайнером чи архітектором, то параболи – це ваша основа. Арки мостів, форма парасольки, навіть моделі одягу використовують квадратичні форми парабол. У реальному житті архітектори використовують властивості парабол, щоб створювати різноманітні, гармонійні та міцні конструкції. Отже, після того, як ми вже зрозуміли, що різні види функцій використовуються в реальному житті, то давайте перейдемо до конкретних прикладів, які давали на ен ем те в минулих роках. Перше завдання, яке ми розглянемо, це буде на малюнку зображено графік функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Нехай d дискримінант квадратного тричлена ось цього, і порівняйте а і d з нулем. Перш ніж почати порівнювати d і а з нулем, я вам хочу розказати, що це за функція. Y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. А це квадратична функція. Квадратична функція, вона чому так називається? Тому що старше, старша степінь многочлена тут квадрат. Ось дивіться, квадрат, потім без квадрата перша степінь і просто вільний член. Отже, квадратична функція завжди має вигляд y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. А що вам нагадує ось цей запис? Так, вірно, нагадує квадратне рівняння. Якщо цей квадратний тричлен тепер взяти і записати не y дорівнює ось цьому, а просто взяти сам цей тричлен ax квадрат плюс bx плюс c і прирівняти нулю, то ми отримаємо квадратне рівняння.
Це все ми пов'язуємо не дарма, тому що, дивіться, якщо ми говоримо про квадратичну функцію, то вона має якийсь свій графік. А якщо ми кажемо про корені квадратного тричлена, то також вони на графіку мають своє якесь значення. От давайте розглянемо, що таке графік квадратичної функції. В загальному вигляді це парабола. Це ось така крива, яка симетрична відносно якоїсь вертикальної лінії. І ось ця точка називається вершина параболи. Вершина. І цю вершину можна навіть координати її знайти за формулою х вершини дорівнює мінус b на два а, а y вершини, відповідно, знайти, підставивши х вершини в рівняння. І тоді, знаючи х вершини, то ось ці точки будуть симетричні відносно ось цієї вертикальної лінії. Но як ви розумієте, що ця парабола може бути розміщена як гілками вгору, так і гілками вниз, ось як на прикладі. Коли саме гілки як розміщені? А це дуже просто. Якщо коефіцієнт а, який стоїть біля х квадрат, якщо а більше нуля, то це завжди гілки вгору, а якщо а менше нуля, то це завжди гілки вниз. А от щодо дискримінанта. Якщо ми говоримо про квадратне рівняння, то ми знаємо, що дискримінант може бути більше нуля, менше нуля і дорівнювати нулю. Якщо менше нуля, то значить ми не можемо взяти тоді корінь з дискримінанта, і таке рівняння коренів немає. Якщо коренів немає, то значить, що ось ця парабола, вона ніде не перетинає вісь іксів. Якщо коренів немає, дивіться, я намалюю систему координат x, y, то моя парабола буде розміщена або ось так десь вгору, або ось так десь вниз. Головне, що вона вітками своїми ніде не перетинає вісь іксів. Оце говорить про те, що коренів немає. Тому що якщо ми прирівнюємо нулю, це значить, що y дорівнює нулю, і значить це точки перетину з віссю іксів. Далі друга ситуація. Перша – це якщо дискримінант менше нуля. Друга ситуація, якщо дискримінант дорівнює нулю, ми знаємо, що тоді один єдиний корінь, один корінь квадратного рівняння, і значить в одній лише точці ця парабола перетинає вісь іксів. Дивіться, я намалюю схематично систему координат. І тоді парабола дотикається, дивіться, або якщо вітками вгору, то ось тут дотикається, наприклад, в одній точці до осі х, або якщо вітками вниз, то ось так відбувається це. І дотикається ця парабола в одній точці. В одній точці це є один корінь. Ну а якщо є ще третя ситуація, дискримінант більше нуля, то завжди ви знаєте у квадратного рівняння два кореня ікс один і ікс два, які залежать від того, чи додаємо ми його, чи віднімаємо корінь з дискримінанта, то тоді два кореня. Тоді ці два кореня – це буде те, що парабола перетинає вісь іксів в двох точках.
Тобто, якщо у нас ось осі ікс, y, то парабола, наприклад, ось так розміщена і маємо дві точки, або ось так розміщена і маємо дві точки. Тобто у одної параболи дві точки, це і є два кореня. Тобто це і є точки перетину з віссю іксів, це і є корені. Тут немає точок перетину, немає коренів. Тут один корінь, значить одна точка перетину, і два кореня, дві точки перетину. Тепер давайте повернемося до нашого завдання. І у нас зображений ось такий вигляд параболи квадратичної функції. У нас, дивіться, одна точка дотику. Це говорить, що у нас один корінь. Якщо один корінь, то ви знаєте, що дискримінант при цьому дорівнює нулю. Якщо гілки вниз, подивіться, гілки вниз, то завжди це говорить про те, що а коефіцієнт менше нуля. От і все, ми вияснили, які значення можуть приймати а і d для цієї саме параболи. Отже, ми побачили, що d дорівнює нулю, а менше нуля. D дорівнює нулю лише ось у відповіді d і а менше нуля. Отже, це відповідь d. Знайдіть область значень функції y дорівнює х квадрат, якщо х міняється ось таким чином. Що таке область значень функції? Якщо фігурує значень функції, то значення функції це f від x або y. І ви шукаєте вже y для цієї функції, якщо x ось такі. Можна підставляти, знаючи ліву праву межу цієї нерівності, тобто x у нас задані. У нас заданий фрагмент, і ми знаємо, що х міняються ось таким чином. То можна підставити ліву межу, праву межу, а можна працювати, дивіться, з нерівністю. Нам же треба отримати, які значення вже у y, тобто х квадрата, то я запишу так, що це х квадрат, якби піднесу ліву і праву частину до квадрата. Тоді серединка це буде х квадрат, знак залишається. дев'ять в квадраті це буде вісімдесят один, а чотири в квадраті це буде шістнадцять. І тоді вже, дивіться, х квадрат заміняю як y, тому що ми саме y шукаємо. Y міститься в діапазоні від шістнадцяти до вісімдесяти одного. Дуже проста задача, якщо розумієте, що треба робити, якщо у вас ікси задані, знайти y. Дуже просто. Або прийти до виду функції, або підставити одну межу, отримати чотири в квадраті шістнадцять і другу межу дев'ять в квадраті це буде вісімдесят один. Якщо ось цей відрізок записати у вигляді y належить, то дивіться, у нас від шістнадцяти включно значення приймає y до вісімдесяти одного включно. Отже, це відповідь В. Ось таке завдання на відповідність. Установіть відповідність між квадратичною функцією та її нулями. Знову ж таки, що таке нулі функції? Коли ми нашу функцію y, яка чомусь там дорівнює, прирівнюємо нулю, то ми отримуємо корені або ікс один, ікс два, або ікс один, якщо один корінь, або їх взагалі немає. І ці, от, от саме ці точки, ці корені, це і є нулі функції. Нулі функції, і вони ж показують, де парабола перетинає вісь іксів. Парабола перетинає O X.
Тобто ми будемо в кожному з чотирьох завдань брати лише функцію і прирівнювати нулю. Тобто вже не будемо її переписувати, а просто прирівнюємо нулю. Тобто одна друга х квадрат плюс два х мінус шість дорівнює нулю. Тоді, щоб звільнитись від оцієї двієчки, я домножу всі члени цього рівняння на два. Це дасть можливість уже тут отримати одиничку. Тоді це буде х квадрат плюс, і домножаємо скрізь, тут уже чотири х мінус дванадцять дорівнює нулю. Такі рівняння, дивіться, можна розв'язувати або через формулу, ну це довго буде на ен ем те, а можна використовуючи теорему Вієта. Я вам зараз ось тут загальну формулу напишу. Теорема Вієта говорить про те, що якщо ви добились того, що коефіцієнт а у вас дорівнює одинички, то сума коренів х один плюс х два дорівнює коефіцієнту мінус b, а добуток коренів х один помножити на х два дорівнює коефіцієнту c. Для цього, для цього квадратного рівняння х один плюс х два дорівнює мінус чотири, а х один помножити на х два дорівнює мінус дванадцять. І тут підбирають корені. У вас є підказочка, і ви можете ось ці корені підбирати, тобто у вас вже є зразу варіанти. А я дивлюсь, що якщо ми множимо і маємо мінус дванадцять, а додаємо маємо мінус чотири, схоже, що це мінус шість і два. Чому? Тому що якщо сума від'ємна, то більше число шість від'ємне, тобто сюди підходить х один мінус шість, а х два два. Перевірочку обов'язково робіть. Додаємо мінус шість плюс два мінус чотири, мінус шість множимо на два, мінус дванадцять. Підходить, тобто до першої квадратичної функції корені мінус шість і два. Це відповідь Г, до першого Г. Далі, друге, також зразу прирівнюємо праву частину функції до нуля, бо ми сказали, шукаємо нулі функції. Тут уже не треба домножати на двієчку, тут зразу вигляд такий, як нам потрібно, перед х квадрат стоїть одиничка, тобто х квадрат мінус два х мінус вісім дорівнює нулю. Зразу дивитесь, сума коренів х один плюс х два дорівнює два, тобто мінус b, і х один помножити на х два дорівнює мінус вісім. Давайте дивитись. Схоже, що це буде чотири і два, але тепер знаками думаємо. Якщо сума додатня, то це буде більше число додатнє, тобто схоже на чотири і мінус два. чотири мінус два – два, і чотири множимо на мінус два – мінус вісім. Так, підходить, записуємо х один дорівнює чотири і х два дорівнює мінус два. Отже, чотири і мінус два – це варіант відповіді А, для другого маємо А.
Далі третя квадратична функція. Тут ми будемо домножати на двіючку. Давайте зразу я ось тут домножу на двіючку ліво і право і прирівняю нулю. Тоді це буде х квадрат мінус чотири ікс мінус дванадцять дорівнює нулю. Все, маємо вигляд, щоб використати теорему Вієта. Буде так, х один плюс х два дорівнює чотири, і х один помножити на х два дорівнює мінус дванадцять. Якщо ми множимо і у нас мінус, а тут ми додаємо і у нас додатнє, то старше число буде додатнє. Схоже на шість і мінус два. Перевірку робимо. шість і мінус два – чотири, і шість множимо на мінус два – мінус дванадцять. Так, тоді це х один дорівнює шість і х два дорівнює мінус два. Отже, це відповідь Б. Отже, для третьої функції відповідь Б. І четверта функція. Тут домножати на двієчку не потрібно. Зразу прирівнюємо саму функцію квадратичну до нуля. І маємо таке рівняння, в якому сума коренів дорівнює мінус два і добуток коренів дорівнює мінус вісім. Тоді, якщо сума від'ємна і добуток від'ємний, то старше число від'ємне, схоже на, ось дивіться, варіант мінус чотири і два. Давайте перевіримо. Мінус чотири плюс два мінус два, і мінус чотири множимо на два мінус вісім. Так, дійсно, це такі корені. х один дорівнює мінус чотири і х два дорівнює два. Мінус чотири і два – це відповідь D, отже, для четвертої функції відповідь D. Ось таким чином ми ще й згадали з вами теорему Вієта, тому що, знаходячи нулі функції, ви прирівнюєте квадратичну функцію до нуля і, по суті, ви отримуєте квадратне рівняння, тому що якраз в квадратному рівнянні квадратична функція прирівнена до нуля. Ну, а корені шукаєте або через формулу загальну, або через теорему Вієта. Ну, оскільки у вас вже підказочка є, ну, тобто варіанти відповіді у вас вже є, то краще підбирати корені з допомогою теореми Вієта. Ви навіть можете, виписавши суму і різницю, якщо ви не впевнені, то підбирати відповіді і шукати їх. Ну що ж, сьогодні ми розглянули з вами лише один з видів функцій – це квадратична функція. В наступних відео я з вами продовжу розглядати ті види функцій, які зустрічаються на ен ем те. А це ще будуть логарифмічна, показникова та інші види функцій. Тому приходьте на мої наступні уроки і будемо разом з вами розбиратись з завданнями, що були в минулорічних тестах на ен ем те. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. А якщо вам сподобалось, як я пояснюю, то поділіться зі своїми друзями посиланням на це відео. Буду за це дуже-дуже вдячна. До нових уроків! Все буде Україна!